Для створення кулінарних шедеврів зовсім не обов'язково мати спеціальну освіту або добре обладнану кухню. Головний секрет ідеального страви укладає в маленьких хитрощах, які допоможуть врятувати і поліпшити смак будь-якої страви. Ділимося з вами списком перевірених кулінарних лайфхаків, з ними навіть недосвідчені господині швидко перетворяться в асів кулінарії. Маринуйте м'ясо. Якщо ви хочете, щоб м'ясо було соковитим і м'яким, обов'язково використовуйте маринади, з їх допомогою м'ясні продукти стають більш ніжними і смачними. Крім того, маринад надає готовій страві неповторний аромат. В якості інгредієнтів для маринаду можна використовувати будь-які продукти: соєвий соус, цитруси і ягоди, гірчиця і прянощі. Все це різноманітність добавок дозволить найкращим чином відтінити смак м'яса і надати йому більшу пікантність. Замочити м'ясо можна і в воді з розчиненим кукурудзяним крохмалем. Після такого маринаду можете розраховувати ще й на відмінну хрустку скоринку. Надавайте овочам пікантність, щоб тушковані овочі стали більш смачними і ароматними, краще додавати до них соєвий соус або дрібно нарізані анчоуси. Ці продукти значно покращують смак овочів і можуть бути прекрасною альтернативою шкідливої солі. Але ні в якому разі не варто одночасно додавати в блюдо ці два інгредієнти. Так ви ризикуєте не тільки зіпсувати смак овочів, але і пересолити готову страву. Змащуйте рибу вершковим соусом. Напевно, не знайдеться жодної господині, яка не мріяла приготувати ароматну і рум'яну рибу з хрусткою скоринкою. Якщо хочете, щоб риба була саме такою, перед приготуванням обов'язково змастіть її вершковим маслом, причому тут дуже важливо, щоб соус з вершкового масла не мав грудочок. Тоді отримати бажаного хрускоту рибної скоринки не вийде. При варінні рису додавайте оцет. Мало хто знає, але для того, щоб приготований рис вийшов білосніжного кольору, в нього потрібно додавати невелику кількість оцту. Причому додавати оцет необхідно за п'ять хвилин до повної готовності рису. Якщо ж оцет вам не до душі, можете сміливо замінити його лимонним соком. Від додавання цього інгредієнта ефект буде точно такий же. Соліть печінку в кінці приготування. У приготуванні печінки практично всі роблять одну і ту ж помилку, починають її солити, як тільки закипає вода або відразу ж після того, як покладуть її в сковороду. Виявляється, що печінка в результаті термічної обробки вийшла м'якою і не втратила свою соковитість. Додавати сіль потрібно за пару хвилин до виключення вогню, крім того, така невелика хитрість допоможе поліпшити смак готового продукту. Додавайте в фарш кабачок і збитий жовток. Готуючи фарш для котлет, практично всі звикли додавати в м'ясо розмочену м'якоть білого хліба, але щоб готові котлети були соковитими і м'якими, замість хліба краще додавати в фарш перетертий кабачок і збитий жовток. Сам по собі кабачок не має яскраво вираженого смаку, тому не зможе перебити смак м'ясного фаршу. Крім того, що кабачок і яєчний жовток відмінно скріплюють інгредієнти фаршу, вони ще й значно знижують калорійність страви. Використовуйте цукор не тільки в десертах, не бійтеся експериментувати і сміливо додавайте цукор не тільки в десерти, але і в основні страви. Кулінари давним-давно користуються цією хитрістю і доводять за допомогою цукру смак страв до досконалості. Присипте обсмажені в сковороді овочі або м'ясо цукром. Ви будете приємно здивовані, але звичний смак страв заграє новими фарбами. Готуйте страви тільки на розігрітій сковороді, щоб приготований на сковороді продукт в кінцевому підсумку не розвалився. Намагайтеся завжди готувати страви на попередньо розігрітій сковороді, і тут абсолютно неважливо, на якому вигляді масла буде обсмажено блюдо, якщо продукт покласти в холодну або недостатньо прогріту сковороду, отримати бажану хрустку скоринку і насичений смак не вийде. Та й до того ж продукт бере в себе все масло і може бути остаточно зіпсований. Готуйте стейк без масла. Секрет ідеального стейка ховається зовсім не в ступені прожарювання і використовуваних спеціях. Щоб м'ясна скоринка вийшла рум'яною і апетитною, обов'язково дістаньте м'ясо з холодильника за два години до приготування, а перед тим, як покласти на сковороду, промокніть його з усіх боків паперовим рушником. Готуйте м'ясний стейк без масла, тоді він точно не пригорить, буде соковитим і м'яким. Додавайте в дріжджове тісто варену картоплю. Для багатьох цей лайфхак стане відкриттям, але для того, щоб дріжджове тісто вийшло більш пишним і повітряним, в нього потрібно додавати варену картоплю. Як це зробити? Відваріть картоплю і перебийте його в блендері, а потім додайте в тісто. Мало того, що тісто прекрасно підійде, воно ще й стане набагато смачніше і ситніше. Використовуйте ваніль в салатах, вважаєте ваніль інгредієнтом, відповідним виключно для десертів. Даремно. Ваніль чудово поєднується з овочами і листям салату. Частіше вводити цей продукт в улюблені салати, ця пряність поліпшить смак улюблених страв, зробить його більш цікавим і пікантним. Експериментуйте зі спеціями і травами. За допомогою спецій і трав будь-яку страву можна зробити оригінальним і смачним, сміливо додавайте їх в супи, гарніри, перші страви і навіть в десерти. З їх допомогою навіть самі позбавлені смаку продукти можуть перетворитися в кулінарний шедевр. Ну а для того, щоб улюблені спеції стали ще більш ароматними і смачними, змішайте їх з сіллю в окремій ємності. Така проста маніпуляція змусить прянощі виділити більше ефірних масел, а значить, зробить їх смак інтенсивніше і пікантні.